Чекай, що я мала ще взяти? Ага, бритванку. Кавалерка прийшла вагу взяти, бо мені треба. І прийшла по бритванку. А де моя бритванка? Ага, є. Ой. Такий файний папір має. Зараз куплю, то вже нагло добре. Правда? То вже буде на... Ти коли до мене прийдеш?
Завтра.
Що?
Завтра рано.
Нині не прийдеш?
Я не знаю коли.
Ти сьогодні прийдеш? Чого завтра зранку? Одним... Світ! Ходи туди, я її поки що взяв. Боже, як ви засрали мені бритванку. А як ви так умудрилися? Диви.
Твій братик цей пече.
Така файна бритва.
А ну він вчора, я його заставила духовку мити. Він вчора так засвинячив духовку, бо він думав, що не треба мити, як печеш, духовку мити не треба. Що будеш, що будеш готувати?
Я в шоці. Сиру там багато, я сирники спечу.
Так? Принесеш нам трошки сиру.
Так.
Може, я піду з тобою, тобі допоможу?
Ні, не треба.
Не хочеш? А де той?
Ти знаєш, що я люблю лонг є, кавалерочка.
А де лонг, що я тобі дала?
Такий класний лонг Свята отримав. І худі, але худі, чуєте, каже до мене, я тобі його дам.
Я собі його купила.
Та, але каже, яка, яка та дай мені, а вона каже до мене, я його завтра одіну, а потім тобі дам.
У мене в продажі такі є.
Я кажу, добре. Але кавалерка, якість просто шикарна.
Так, так, так.
А того худі тут еластан є, бо я маю таке еластичне.
Бавовна і еластан.
Бавовна еластан, шикарна якість.
Шикарно.
Ну та серйозно, дай мені щетку того.
Шикарно. І Галя.
І того мені щетку дай, дай, Гулю, давай мені щетку. Того чекай. То я заберу.
А то зараз дам.
А того дай більше міщетку.
Даю.
Та й кавалерка одним посилання вам лишу на лонг і на худі. Бо я його...
Та там в мене не хіба лонг, в мене і футболки гарні.
Та, там і футболки, там все, я переходьте, дивіться. А я йду додому, йду ті в тілі кавалерка робити.
А я прийду.
Та.
І салат з крекерів зробив.
І салат з крекером.
Тобі на день народження зроблю.
О, о, точно, йому на день народження салат з крекером.
Я тобі на день народження зроблю салат з крекеру, гонорово.
Що я тобі такого поганого зробив?
А що, а що, а що салат з крекеру поганий був?
Галя, двоє риба. А він також.
Та я тут рибку курва видів. Ти коли вручала подарунки, я ж була.
Яка гарна.
А, дуже гарно, правда? Ти си не можеш налюбувати його подарунок.
Mm. Mm.
Знаєш? А <clears throat> так що йду, кавалерка, знаєте, погода ніяка.
То, що я купила собі.
Настрій, я вам скажу, ніяк. Йду сі відволікати. Прибирати не можна, їсти готувати можна. Йду, йду капарити.
Давай, я прийду на сирник. Як буде гаря... гарячий будеш різати?
<clears throat> Та, з персиком. Ні, який гарячий.
Ти знаєш, роби так, як Сергій з персиком. Зблендеруй все, ніякої олії. То виходить.
Я не буду, не буду давати.
М.
Як ти говориш, так я не буду.
Ну то Сергій.
Я маю домашні яйця.
Ми яєць не даємо до сирника.
Відколи?
А, даємо. Сергій, ти давав яйця до сирника?
Два штуки.
Що здуло?
Два. Більше не давай.
Та я як коли маю два, даю два. Маю одне, даю одне, даю п'ять, даю п'ять.
Я би ні одного не давала, ти знаєш. Я, я би ні одне не дала.
Одним словом, йду, кавалерка, йду сі відволікати. <clears throat> Та й таке.